Ну що, шалена зима – це не тільки холод, та ще й величезна сплата за генератори, за те, щоб їх
Це правда.
Так, а бізнеси як страждають?
заправляти.
Угу.
Скільки це доведеться додатково?
От про бізнес я хотіла якраз сказати, тому що ви ж знаєте, що вже держава запустила функцію допомогу, і тепер бізнеси зможуть
Так.
Малому бізнесу.
отримати компенсацію за те, що вони працюють, платять податки, але вимушені платити за
Так.
Угу.
генератори і їх заправляти. Там, до речі, до 15 тисяч гривень, здається.
Від 7,5 я дивився в Дії, вже запустили цю програму
Але, ну,
Ну,
«Підтримка ФОП».
непогано, та побачимо, як це буде працювати.
це непогано, так. Так.
Але проблема в тому, що кожен раз, коли активізується держава, активізуються і шахраї. І от іще одна шахрайська схема з'явилася нещодавно в мережі.
Так.
Людям приходять в месенджерах повідомлення з пропозицією оформити матеріальну допомогу.
Угу.
Не від держави, а нібито за програмою, яка називається «Тепла зима».
Угу.
Звучить, ну,
Гарно. Звучить гарно.
А
класно, так?
Так.
насправді вона має назву «Зимова підтримка».
А вот.
Угу.
І це «Тепла зима» від іноземних партнерів.
Так.
Теж поки що реалістично.
Так.
І по 6 318 гривень виплат на кожного члена родини.
О. Так, а тепер дивіться, зверніть увагу якраз таки на суму. Її не стали заокруглювати, щоб воно виглядало більш правдоподібно.
Так.
Для оформлення заявки треба, в принципі, як завжди, в таких випадках просто перейти за посиланням і заповнити форму.
Так.
Так от детально про те, як дурять людей, як не потрапити на гачок. Ну і які ще схеми модні серед аферистів, дивимось далі.
Шахраї знову хочуть обдурити пенсіонерів. Цього разу надсилають їм повідомлення з вимогою підтвердити вік через спеціальне посилання. Зловмисники тиснуть і запевняють, якщо цього не зробити, пенсії можуть не чекати. Однак, якщо перейти за тим посиланням, люди фактично передають шахраям персональні та банківські дані, застерігають у кіберполіції. Далі вони можуть запросто отримати доступ до онлайн-банкінгу. Тому експерти радять всю інформацію від анонімних користувачів перевіряти лише на офіційних ресурсах, зокрема на сайті Пенсійного фонду України. Також у мережі шахраї пишуть від імені поштових сервісів. У повідомленні йдеться про те, що посилка нібито затримується через неправильну адресу. Для того, щоби це виправити, просять перейти за прикріпленим посиланням. Насправді ж, це фішинговий сайт, який зробили шахраї, попереджає кіберполіція. Люди, які переходять за посиланням і вводять свої дані, фактично передають їх шахраям. Шахраї мають іще одну схему. У мережі масово ширяться повідомлення про нібито соціальну допомогу «Тепла зима». Обіцяють понад 6 тисяч гривень для кожного члена родини від європейських партнерів. Для того, щоб отримати виплати, закликають перейти за посиланням. Через морози на вулиці та холод у домівках ця брехлива інформація виглядає особливо привабливою. Саме на це і ставлять ставку аферисти. Основна ж мета – отримати доступ до банківського акаунту і вкрасти звідти гроші.
Вам буде здаватися, що все в рамках закону відбувається. Ви можете навіть побачити, що сайт там дійсно банківський, і вам потрібно просто буде надати свої реквізити. Проте на тому посиланні, якщо добре його перечитати, дуже часто буває так, що одна зайва літера або буква О в слові, ну, нехай буде в слові «Монобанк», буде через нуль.
Для того, щоб не натрапити на гачок шахраїв, треба пам'ятати, інформацію про реальні виплати завжди публікують виключно на офіційних ресурсах компетентних осіб або структур.